десять років Кличко встиг відкрити оновлену Поштову площу, підземелля якої перебуває у критичному стані та знаходиться під щоденним ризиком обвалитись. Розпочав будівництво метро на Виноградарі, на якому вже було вкрадено десятки мільйонів гривень структурами підсанкційного хомутинника, і це при невиконанні жодних робіт. Кличко зумів віддати десятки гектар земель природозаповідної зони власному оточенню, раднику Зозулі, острів Муромець у Деснянському районі, який замість місця здоров'я та спорту перетворився у наливайки та ресторани. Екснардепу від О Пе Зе Же Столару подарувати сотні гектар у найбільш елітних районах столиці. Та навіть місце поблизу військового містечка ГУР Владиславі Молчановій, власниці «Столиця Груп», Кличко віддав екопарк Осокорки, який тепер перетвориться у сукупність цементу і будівельного сміття. А також озеро Синє, що завдяки Ж К Варшавський майже повністю висохло. Смотрящий